Ідея розвитку бойового гопака у Черкасах ще виникла у 2010 році. Юрій Палієв, учень школи бойового гопака, і також був відповідальний за Черкаський регіон, започаткував розвиток бойового гопака у Черкасах. І у 2012 році я приєднався до цієї групи і на даний момент допомагаю у розвитку бойового гопака в Черкасах, тобто очолюючи спілку прихильників бойового гопака. Бойовий гопак саме у Черкасах розвивається за трьома напрямками. Це оздоровчий напрямок, фольклорно-мистецький напрямок і спортивний. Ще є напрямок бойовий, але це вже для більш досвідчених шкіл, які проводять розвиток бойового гопака саме в Україні. У нас поки що три напрямки, тому що наша школа ще тільки починає свій якби розвиток. І у нас ще бойового напрямку ще немає. Ми ще не виховали у нас немає ще вихованців, які б виступали на такому високому рівні. Заняття проходять кожен день з понеділка по п'ятницю. З понеділка по п'ятницю і в суботу-неділю у нас теж бувають заняття. Ми їх називаємо похід вихідного дня, коли всі наші, наприклад, я кажу зараз про дітей, тому що ми збираємо дітей і виходимо на човні на острови, там ми проводимо відпочинок, активні ігри, плавання, загартовування, ну і саме деякі елементи бойового гопака ми теж даємо діткам.
Тому що бойовий гопак – це саме українське мистецтво і не запозичення. Не в Росії, не в Китаї, ніде його немає, тільки в Україні. Ну, я ще люблю дуже історію займатися. Я навчився пару прийомів з тусанів і копняків. Зараз я буду здавати на жовтяка. Це початковий рівень.
А скільки всього рівнів?
Всього 7 рівнів. Жовтяк, сокіл, яструб, джура, козак, характерник і волхв.